Залишайся з нами, це «Гей-новини». Ми починаємо. Ще одне гомофобне мило на українському телебаченні. Канал ТЕТ почав показувати серіал «Встигнути до тридцяти». Він про дружбу трьох дівчат. Серіал звинувачують у поширенні ксенофобії, а ще у сексизмі та гомофобії. Ось декілька прикладів.
Я не впевнена, що ви знаєте, хто такі представники ел ге бе те, а ка пе, ну те все плюс, то я скажу просто вашою мовою. Ваш синуля задньопривідний.
Але є й гарні новини. Я не гей, спитайте у Іри.
Ти, синочок, не гей. Ти пі***ас.
У Латвії з'являться партнерства для ел ге бе те людей. Відповідний закон почне діяти наступного року. Двоє персон, які оформлять партнерство, зможуть приймати рішення про лікування один одного, а також отримають соціальні гарантії та податкові знижки. Закон не стосується дітей та не дорівнює шлюбу.
Ми намагалися ухвалити цей закон двадцять чотири роки. Парламент отримував законопроєкти дев'ять разів, і лише остання спроба виявилася щасливою.
Епопея з відео Христини Соловій та Сергія Жадана продовжується. Нагадаємо, пара випустила кліп «Серце», у якому є кадри поцілунку дівчат та кадри із храму у Львові. Після цього Українська греко-католицька церква влаштувала скандал. У відповідь ел ге бе те-люди запустили флешмоб та почали публікувати відео, де цілуються у церкві та біля храмів. Після цього один зі священників покликав ел ге бе те-людей на фізичний двобій.
І тому всіх тих, хто так хоробро на камеру лижеться перед храмом і виставляє це в інтернет, я запрошую на зустріч і на братню бесіду. І ця братня бесіда може відбутися будь-де: на рингу, на татамі, в клітці. Приїжджайте і покажете, на що ви здатні вживу, а не тільки запощуючи ваші огидні відосики і фотографії в інтернеті.
І наостанок про ще один камінаут в українській армії. Його зробила військова Марія. Їй тридцять років, і вона з Маріуполя. Дівчина є лесбійкою та служить вже вісім років. Вона вирішила розказати про себе, коли вийшла із гарячої точки із пораненням. Тепер Марії хочеться жити своє життя та не ховатися. Сподіваюся, таких камінаутів скоро побільшає. А ти не забудь поставити лайк та написати коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.